Але перед тим, як ми поговоримо про потреби, трішки розкажіть про ваш фонд, чим ви займаєтеся, кому яким чином допомагаєте.
Український ветеранський фонд уже рік як існує. Основна наша діяльність – це фінансова підтримка, скажімо так, проєктів ветеранів, а також громадських організацій, які працюють для ветеранів. Першопочатково ми націлені на підтримку ветеранського бізнесу. Також у нас є проекти з гарячої лінії кризової підтримки, юридична допомога, навчальні проекти і багато іншого. Також є в нас паралельно проєкт мікрофінансування ветеранського бізнесу. І проводимо інформаційну підтримку, так чи інакше формуємо образ ветерана в суспільстві, оскільки він був дещо е, інакший, е, який тягнувся ще з часів Другої світової війни. Е, Зараз же ж наш ветеран е, зовсім інакшим і є, і хочеться, аби суспільство розуміло, хто ця людина. І, власне, хочу одразу е, трошки підкоригувати. Ми не лише проводили опитування серед е, бійців-захисників, а в принципі це могли бути ветерани, вони є е, серед бійців, які діючі військовослужбовці, але так само і ті, хто зараз не перебуває в зоні бойових дій, хто вже демобілізувався. Але бою... захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і там, можливо, до дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років. І, власне, ми маємо доволі широке коло охоплення, як для інтер... анонімного інтернет-опитування. І на основі нього ми вже могли зробити певні висновки.
Угу. Пані Каріно, зараз про ці висновки ми поговоримо.
Зокрема,
Ще трішки розкажіть, як вас знайти, як з вами зв'язатися, хто може до вас якимось чином звертатися за допомогою.
Український ветеранський фонд – це бюджетна установа у сфері управління Міністерства у справах ветеранів. Ми представлені у всіх соціальних мережах, можна контактувати з нами там, це Facebook, Instagram, Twitter, так просто знайти Український ветеранський фонд, через Google можна ввести, і одразу всі соціальні мережі підтягнуться.
Угу.
У нас є сайт, де зібрана вся основна інформація, всі контакти, куди можна звертатися. Так само на сайті є лінк на звернення юриди... по юридичну допомогу, а також номери телефонів на гарячу лінію кризової підтримки. Зараз у нас готуються до запуску нові конкурсні програми. Власне, всі анонси, всі новини на сайті є, це офіційна інформація. Як тільки ми будемо запускати нові програми цього року конкурсні, то, звісно, там всі можуть знайти оперативну інформацію.
Угу. Ну і що ж до вашого анонімного опитування, розкажіть, які ви ставили цілі, чи вдалося вам їх досягти, і про що йшлося в тих опитувальниках?
Це вже вдруге ми проводимо таке опитування, оскільки ми Український ветеранський фонд, то <laughs> безпосередньо нам важливо розуміти нашу цільову аудиторію. Власне, в рамках такого дослідження «Портрет ветерана», як ми його назвали, це вже така серія у нас буде, ми проводимо його е, вдруге. І е, спочатку ми робили е, цього року вже опитування від рейтингу, взагалі по... Е, По всій Україні це було соціальне дослідження ставлення до ветерана і їхніх потреб. Однак зараз ми зверталися саме безпосередньо до ветеранів і до діючих військовослужбовців стосовно їх потреб, проблем і їхнього взагалі бачення, як, як куди нам рухатись. Це нам, ну, важливі були відповіді, оскільки нам працювати з цією аудиторією. Власне, ми побачили те, що ну, взагалі в опитуванні взяло участь тисяча двісті сорок сім учасників, респондентів, і е, більша половина з них це учасники бойових дій. Е, хто, е, значний відсоток брав участь в АТО О С і зараз знову продовжує захищати Україну. Хтось уже демобілізувався, і значний відсоток, майже тридцять шість і шість, здається, відсоток, які тільки з двадцять четвертого лютого вступили до лав Збройних сил України. І, власне, це дуже, от зараз те, що на екрані ми можемо бачити різний склад по військовому званню, від рядового складу до вищого офіцерського. Тобто вибірка доволі широка, і можемо говорити про те, що ми там не лише вузьку аудиторію змогли опитати. Наше опитування поширювалось на початку лютого серед різних платформ. Ми заручилися підтримкою різних інформаційних каналів і тому змогли отримати доволі широкі результати, які тепер нам допоможуть в подальшій діяльності.
Пані Каріно, ну, тут дійсно є досить цікаві відповіді, можливо, ми зупинимося на самих таких, як на мене, цікавих, хоч там стосовно статі, то дев'яносто один цілих сім десятих відсотка чоловіки, вісім цілих два відсотка жінки і ще нуль цілих один відсоток інше. Що це мається на увазі?
Ну, у нас одне з питань, їх всього було тридцять одне питання.
Угу.
Одне питання ми ставили визначення статі, чоловіки, жінки, інше. Якщо люди обирали інше, ми ж не впливали на це рішення, це, ну, анонімне опитування, тому люди вирішують і так. Але, ну, це для нас показує точно, звісно, що у війську більша частина чоловіків, однак не маленький відсоток жінок, і ми постійно про це говоримо, що в нас не лише чоловіки в армії, так само і жінки, вони бувають на різних посадах, так само у нас значний відсоток і ветеранок, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищають країну.
Угу.
Але от У нашій вибірці ось такий відсоток.
А чи були дослідження, пані Каріно, чи були дослідження, чи відрізняються потреби ветеранів і ветеранок?
Ні, такого немає.
Чи плануєте таке зробити?
Ну, вони... Тут точно не, не слід розділяти, оскільки uh-huh.
Угу.
переважно це одні і ті ж самі потреби. Тут переважно потреба в, безпосередньо там на лінії вогню, можливі, там, наприклад, як форма для ветеранок має трошки відрізнятися.
Угу.
Однак жінки говорять, ветеранки говорять за однакові права, аби вони могли мати однакові посади в армії. І, власне, з чотирнадцятого року це те точно, що змінилося, а вже після демобілізації, після повернення в цивільне життя, вони плюс-мінус мають однакові потреби. В принципі, ми не планували розділяти, і ми бачимо по опитуванні, що там різниці немає, але, можливо, на майбутнє звернемо на це увагу. І, власне, цікаво, що середній вік, ну, основний, хто відповідав на питання, це тридцять п'ять сорок чотири роки, тобто це такий середній вік нашої армії, наших захисників.
Так.
І ми пам'ятаємо, що зараз в силах оборони мільйон двісті осіб, це значно збільшилася ця кількість після двадцять четвертого лютого, і вже рік триває широкомасштабне вторгнення. Якщо в нас ветеранів було близько чотирьохсот тисяч станом на двадцять третє лютого, то зараз цей відсоток збільшився, тому нам треба уже зараз робити постійне опитування, моніторити потреби нашої аудиторії, як держава може на що впливати. І, власне, по відповідях ми вже бачимо, які потреби як зараз, так і після перемоги вже в діючих військовослужбовців є. Зокрема, вони говорять про те, що їм ну, важливо розуміти стосовно свого матеріального забезпечення, це те, чого вони потребують, і, власне, великий відсоток, на жаль, зараз.
От якраз та ось цей графік показує, пані Каріно, про те, що найбільше двадцять вісім відсотків ветеранів досі залишаються безробітними. Що це може означати і що тут може, може запропонувати держава чи, чи приватний сектор?
Так, на жаль, досить високий відсоток в статусі безробітного, однак ми зі свого боку, як державний інструмент, фактично надаємо таку фінансову можливість розвитку власної справи, і, власне, ми побачили по опитуванню, більше понад шістдесят відсотків готові відкрити власну справу, займатися бізнесом, розвивати свою справу. І ми, власне, основна наша діяльність, ми надаємо фінансову підтримку таку для, на проекти, які подають ветерани, які можуть відкривати власну справу різних доволі сфер.
Якщо зважати на наш минулий рік, які проекти були, то це і аграрний сектор, і ай ті-технології, і проекти з видавничої справи, тобто вони дуже різні, але в той же час ветеран уже має, має свою зайнятість, і в той же час вони можуть запрошувати на роботу побратимів своїх, це так само забезпечення робочого місця, тобто якщо це відбувається розширення бізнесу, а так чи інакше подають вони проекти на розширення, мережування власного бізнесу, це те, що ми можемо від себе запропонувати, і хочеться ще надалі це все розширювати, оскільки ми пам'ятаємо, що про матеріальне забезпечення це перший такий болючий момент, який ми побачили по опитуванню, однак ми, скажімо так, стоїмо на тому, що хочеться давати вудочку, а не рибу, бо ми першопочатково про можливості, про те, щоб надавати можливості для ветерана, які він може потім втілювати і розвивати для себе. Ну, звісно, є потреба в підсиленні здоров'я, бо, звісно, війна на кожного так чи інакше впливає на фізичне здоров'я, і доволі високий відсоток не дуже задоволені медичним обслуговуванням. Однак на це повпливати ми там напряму не можемо, але ну, ми точно маємо знати про це, про ці потреби, і так чи інакше думати, адвокатувати ці всі потреби, бо ми єдине суспільство, і нам на це варто зважати, бо вже рік повномасштабного вторгнення, люди будуть повертатися в цивільне життя, нові іти, і це проблема, яка таким наріжним каменем є.
Мгм. Пані Каріно, от дійсно, це мене запитання теж якби цікавить. Так, питання про те, які потреби мають зараз ветерани, це якби в основному п'ятдесят відсотків сказали, що в них матеріальні якісь проблеми, а з іншого боку, в майбутньому вони очікують, очікують допомоги зі зміцнення здоров'я. На першому плані теж п'ятдесят три і вісім відсотка. А от на даний момент вісімнадцять і два відсотка потребують вже медичної допомоги. То як можна от пояснити те, що зараз настільки багато ветеранів потребують матеріальної допомоги?
Ну, можливо, це пов'язано з тим, що недостатня, наприклад, інформаційна підтримка, бо стосовно медичної допомоги е, різні міністерства так чи інакше цим займаються. Звісно, це там Міністерство охорони здоров'я, нещодавно е, виходило Міністерство соціальної політики про, е, про можливість протезування. Можливо, не на всіх рівнях інформацію там донесено до всіх категорій, які цього потребують.
Це щодо медичного обслуговування і можливостей від держави. Стосовно матеріального забезпечення, тут важко щось говорити, та, звісно, ми всі розуміємо, в якому становищі економіка країни. Однак ми зі свого боку намагаємося на рівні фінансування проєктів забезпечити фінансову підтримку і, і розвиток цієї економіки через те, що якщо буде працювати бізнес, а якщо ми говоримо про кількість ветеранів, то це в нас буде ветеранський бізнес і, і країна ветеранів. Власне, чим більше таких проєктів буде підтримано, тим більше їх буде розвиватися, податки будуть платитися, і економіка так само працюватиме. Ну, це ми собі обрали такий шлях, і ми вважаємо, що він доволі дієвим може бути, однак дуже хочеться, аби на всіх рівнях люди, ну, отримували цю інформацію, бо ми стикнулися з тим, що не всі, на жаль, з наших респондентів е, знають про діяльність Українського ветеранського фонду, однак ми намагаємось на різних майданчиках комунікувати, анонсувати наші програми, запуск програм, зокрема, десь орієнтовно в кінці березня, квітні ми запустимо вже цього року програми, і дуже хочеться, аби люди вже могли на них подаватися і е, створювати свої проекти, свої підприємства і свої якісь ідеї втілювати і свої можливості отримувати.
Пані Каріно, а стосовно ще пільг, які отримують наші ветерани, отут я дивлюся шістнадцятий слайд, там показують про те, наскільки ветерани задоволені тими послугами і пільгами, які вони отримують. То, наприклад, найбільш задоволені комуна-, пільгами на комунальні послуги, але це лише становить сорок вісім відсотків від усіх ветеранів. Я так розумію, решта тоді взагалі не задоволені, але найменш задоволені пенсіями, пільгами на навчання і медичним обслуговуванням та психологічною реабілітацією лише три і шість і сім і шість медичне обслуговування і три і шість психологічна реабілітація. Лише цим ось, як ви можете прокоментувати ці цифри, що люди, ветерани наші, настільки незадоволені саме і навіть псих-, психологічною реабілітацією? Тобто її немає в нас, чи що це значить?
Ну, скажімо так, я не компетентна коментувати цю складову, оскільки ми не займаємось психологічною реабілітацією, це все-таки більше сфера охорони здоров'я, однак тут ще проблема в тому, що не завжди суспільство готове звертатися, в принципі, до психолога.
Угу.
В нас, на жаль, ще не випрацювався такий механізм, що в цьому нічого такого немає, звернутися до фахівця, який допоможе твоє психологічне здоров'я підтримати, оскільки ми розуміємо, що війна так чи інакше впливає на, на емоційне здоров'я, і це все варто коригувати, і навіть там не під час гострих боїв, а можливо більше в, соці... в цивільному житті війна дає про себе знати. І це те, з чим треба працювати постійно. Ми зі свого боку, як Український ветеранський фонд, вже з, ще минулого року і ще зараз працює гаряча, гаряча лінія кризової підтримки, коли фахівці, скажімо так, стають такою оперативною пігулкою, коли стабілізува... коли намагаються стабілізувати стан того, хто додзвонюється, ну, хто потребує саме в цей час кризової підтримки, стабілізувати стан. Однак це не є терапією такою довготривалою, це така кризова підтримка тут і зараз, куди до нас звертаються ветерани і члени їхніх родин, і, власне, взагалі ті, хто, ну, звичайні цивільні, хто страждає від війни, бо, ну, так чи інакше вона е, точно буде впливати на кожного, навіть незалежно від того, чи це людина ближче до лінії фронту, чи, чи десь на віддалі, бо немає в нас абсолютно безпечних територій, і під час е, масованих атак дуже, е, дуже високий е, показник того, що люди потребують допомоги тут і зараз, і наші фахівці тоді дуже багато отримують дзвінків в такі дні, в такі моменти, в такі хвилини. Але стосовно психологічної допомоги загалом для ветерана, то я розумію, що війна триває дев'ятий рік, і, ну, насправді держава працює над цим. Уже там порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком зросла кількість фахівців-ветеранів, так само, які можуть надавати таку допомогу, оскільки не завжди ветеран готовий звертатися до психолога, який не пережив те саме і, ну, не пережив бойові дії. І з цим так само стикається держава, але кожен може підібрати собі психолога. Зараз багато ліній, багато е, організацій, які надають психологічну допомогу, і це те, що теж є пріоритетним зараз, і на рівні держави так само. Однак тут друга складова медалі, що суспільство загалом не готове е, звертатися по допомогу психологічну.
І, пані Каріно, тут також є опитування того, що потребують діючі військові. На даний момент бачимо, що матеріальної підтримки тридцять три відсотки, в майбутньому вони все-таки п'ятдесят вісім відсотків вважають, що потребуватимуть зміцнення здоров'я. То чи ви як цей фонд та маєте можливість якось комунікувати з Міністерством охорони здоров'я, щоб доносити їм ту інформацію, що сорок вісім відсотків незадоволені медичною допомогою, що в майбутньому в нас, як ви згадали, буде мільйон двісті ветеранів, а можливо ще більше, і вони потребуватимуть зміцнення здоров'я, і щоб вже, можливо, зараз розроблялися якісь програми з боку МОЗ для того, щоб нашим ветеранам дійсно покращити здоров'я чи відновити його.
Ну, скажімо так, ми як бюджетна установа у сфері управління Міністерства ветеранів можемо надати інформацію всім, і це взагалі вона є в відкритому зараз доступі, але міністерства комунікують між собою. Я впевнена, що всі прекрасно знають про цю проблему, але е, тут глоб... все залежить від е, не одного фактора, а їх цілий ряд, тому е, це і кількість людей, які потребують допомоги, і фінансова складова в суспільстві, бо наша економіка, ну, на жаль, не, не безмежна, і зараз в умовах бойових дій вона потребує ресурсів саме на оборонку. Але рішення шукаються, вони знаходяться, і так чи інакше в умовах склад, доволі складних вони, вони надаються, так чи інакше, просто На це, на це все потрібні ресурси так само і інформаційна підтримка на всіх рівнях, аби ті, хто надає ці можливості, змогли донести її до тих, хто потребує цих можливостей. Бо, на жаль, люди, ну, можливо, там в своїх, своїх каналах не отримують цієї інформації і не можуть там її знайти у вільному доступі в інтернеті, але хочеться, аби це все якось було <laughs> скомуніковано, тому ми на всіх широких майданчиках намагаємось це донести, працюємо над цим.
Дякуємо вам, пані Каріно. Отож, Каріна Дорошенко, заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пані Каріно, тримаємося.